Всім привіт, з вами Наталя Валицька, і я хочу розказати, що буде відбуватися на наших лабораторіях. А ще хочу додати, що у мене такі оновлення, оновлення в житті. Я розійшлася зі своїм вікінгом, і тепер моє життя так прискорилося за останній тиждень, що ну, я тому дуже радію. І то, як я кажу завжди, після смак показує, в чому була яка цінність. Тобто, коли відбувається відстань, після якраз святкування чогось, після смаку тестуємо, що ви вранці відчуваєте, головний біль, чи вам класно. Після спілкування, після контакту, після сексу, після... Оце пауза потім, вона нам точно показує, в чому був сенс того процесу. Без після смаку не треба вимірювати, це добре чи погано. Ось, якщо людина завішується на цій альфа-гравіті, то ви бачите, який стан у людей після смак. Ось, і ото є якраз сенс того, що воно дає, навіщо воно відбувається, чого воно коштує. Ось, а поки у нас затемнення, мені навіть цікаво, як збережеться цей ефір. Так от, після смак, після події, після семінару, після стосунків, після спілкування, після сексу, після святкування, показує вам оцю загальну цінність, це як день і ніч, тому що доба є цілісне сприйняття і цілісний вимір того, на паузі всмоктується сенс відбутого. Ось тому, коли я бачу, що в мене так прискорились всі процеси за життя, то тільки тоді може зрозуміти людина, а я теж та, так, людина, яка досліджує своє життя, навіщо нам даються якісь процеси. Я набула певних скілів. Я дуже класно навчилася за ці стосунки відморажуватися, тому що військові дійсно мають хист, цей талант витісняти, бо дуже багато емпатії у людини такої допомагаючої професії. І мені так хочеться прямо всіх, всіх врятувати, облагодетельствувати своїми розуміннями, знаннями і сказати стоп, да, сказати тут кордон, декому дійсно психіка, его чинить супротив. Тобто вміти казати так багато якому важко з дівчат, я це спостерігаю, тому що якраз коли стосується знайомства саме цінною людиною, тема буває така заряджена, що хочеться втікти, а там сам час сказати так. І є навпаки, коли вміння сказати ні вчасно. Стоп. І оця, да, межа зараз в мене дуже легко проводиться. Ось, ну, дякую, що відбувся цей союз, дякую, що він завершився. Да? Ми відсвяткували в горах таке торжественне розлучення, і в мене була мрія ще з того часу, коли в тринадцятому році піднялись на Кіліманджаро, я хотіла, щоб ми красиво відсвяткували з чоловіком це розлучення, бо всі роблять якийсь треш, якусь драму. Ось. А тут я мала такий запит, воно відбулося там зовсім не по плану, але по факту це було яскраво, це було потужно. І це була точно така риса, така крапка, яка перегортає сторінку життя і дійсно, коли ми як планети стикаємося з кимось, воно має цінність для перехресного опилення, і потім ми розлітаємося, обмінявшись якостями. Так що я впевнена, що моє впливання на життя людини теж а, залишається з нею назавжди, тому що людина дійсно ділиться якостями, світобаченням, цінностями, і то прекрасно. Ось, тому і на семінарах відбувається така ініціація смерті. Як колись казав В'ячеслав Гусєв, ви ще, може, хтось його знає, про мене, дивлячись на мій шлях життя, каже, ну що тобі сказати, якщо а, этот мужчина сможет полюбить женщину, изучающую число тринадцать, а станет шаманом, не сможет, станет бояться всех остальных женщин. Отак он мені вчасно сказав, і то було як ототожнення себе з тим, що я вивчаю оце число тринадцять, це перехід, це аркан повішений чи смерть, він після того дає оновлення. І от цей вислов називається «Навчи мене помирати», навчи мене від'єднуватись до того, до чого я от прям прилип, і я хочу вміти на перенароджуватись. Ось такий запит. Я сповідую цю ідею, тому усі проекти, які мені виглядають занадто трансформаційними, викличними, ну, дійсно, я їх завжди опаную і найкраще приношу тим, з ким я свій шлях розділяю, це мої соратники, це мої колеги, це мої учні, студенти, і ми йдемо в лабораторію дослідження інформації про себе. І саме в цьому дослідженні інформації на себе ми набуваємо оновлених даних. Тобто це вимірювання, сліпі практики, практики прийняття, практики виклику, репетиція непритаманних вам стратегій. Ось, і все це буде у нас в події в Албанії. Вміння легко входити в новий контакт і вміння розклеюватись цим контактом для того, щоб знову збирати себе наново з частей, і кожен раз ця збірка буде відбуватися все більш а, різногранна і різноякісна. І оце вміння копати і не копати, це для мене є те, що робить людину людиною. Так от, отакі процеси трансформаційні у нас відбудуться на виїзді з дитячої групи «Архетипи і тіні», які керують твоїм життям. Так що залучайтесь, там будуть ще у нас кінофільми, які ми будемо продивлятися і обговорювати, що хто там побачив. Так що у нас такі творчі вечори, моречко, сонечко, такий смачний стан, такий викличний стан, така палітра емоцій, які як дрес-код одягають нас в різні образи, і ми за цими образами вчимося полювати на те, що воно змінюється, що робить нас нами, незалежно від того, втомлені ми чи відпочивши, захворіли, чи здорові, натхненні, чи на спадку енергії. Є щось, що робить нас нами. І тому, коли ми міняємо цей одяг, у нас все більше і більш вточнюється розуміння, хто я є за межами всіх образів, всіх граней. І оце можу копати, бути в якомусь стані яскраво, харизматично і тотально. І не копати, бути прозорим, не занадто розслабленим, розфокусованим. Саме складне ім'я в цих процесах тіні, це називається пусте місце. Тільки декілька людей брали його за ці роки, що я викладаю, це п'ятнадцять років з дві тисячі дев'ятого року. Ось, і пусте місце – це така етикетка, такий бейдж, який ну, неописуємої глибини. І це саме важче. Але ми йдемо простим шляхом по складних цілях. Тобто бути яскравим, бути харизматичним, бути занадто, бути випираючим, бути невдобним, бути таким, як я собі ніколи не дозволяла. Може тихо, може довші паузи робити. А може навпаки, заповнювати собою весь простір. І це інше кредо життя, сценарій життя, оточення, можливості. І ті, з ким ми конектимося. Ми конектимося з тими, хто під наш сценарій підходить. Якщо у вас сценарії, да, розійшлися, і ви не конектитесь, ви розходитесь. Тому що трикутник Карпмана чекає своїх героїв, і наш світ виховує дітей частіше в трикутнику Карпмана. Тому гравців для того, щоб оце сходитись, розходитись, подати в жертву, агресувати, ітувати, жертвувати своїм життям, не реалізовувати свої внутрішні оці побудження, тому що а як же ж без мене всі виживуть? От вийти з жертви в героя – це якраз набути того героїчного сценарію. Затим ми їдемо в Албанію. Ще, до решті, про наші події додам, у нас іде кемп якраз в період рівнодення переходу, сонцестояння. Ми починаємо в Хоцьках в містичному лісі робити ці процеси в двадцятих числах першого місяця літа, і туди приїжджають за шаманськими практиками по світу Кастанеди. Там у нас буде закопування горизонтальне, не повірите, і вертикальне. От прямо вертикальне, повністю з головою, з цим трубкою у руці для плавання, у спальнику, в пісочок. От прям повністю. Щоб відчути обійми матінки землі, відчути себе матерію в матерії, у мамі в утробі. І так, як слід народитися ритуально головою вверх. Народитися свідомо в своєму дорослому віці. Так, як ми не могли то зробити в дитинстві. Ну і горизонтальний лайт-варіант. Лайт-варіант він у нас. А це дві години з сітером, який скорбить, поки ви знаходитесь під землею. Класична така у нас атмосфера, всі копають собі з лопаткою свою ямку.
метр на два, глибиною на метр. Ось, і то, як монахи в келіях, то, як людина у труні. Прекрасний ракурс, щоб подивитися на своє життя, куди я живу, про що я живу, якийсь я післясмак того, що я почала цей ролик, залишаю після себе. До речі, кому цікаві такі розповіді і про моє особисте, і про мої практики, будь ласка, відлайкайте це відео, якщо ви додивилися до цього місця, і його побачать більш людей. А вам то нічого не варто, а мені то мотивація знімати подобне відео. Далі, найпотужнішою практикою тут виходить навіть не закопування. А найпотужнішою практикою у нас виходить якраз індійська ритуальна баня, яку ми власноруч будуємо з топорами в живому місці, такому цнотливому, незайманому. І ці нагибаємо деревця куполом, там є три світи, верхній, середній, нижній. Там кострищі під землею нагрівається багатті каміння до червоного стану, і потім, коли посипається вже всередині нашого тіпі на нього оці шавлія, воно світиться зорями, як чумацький шлях. І поливається туди водичка, і така робить фу, такий пар. І очищення відбувається, як матінка народила в такому стані, занурення в цю ритуальну нашу оселю відбувається певним ритуальним чином, і народження також головою вперед, і оце коло всередини глибини, де єднаються всі стихії. І пара водяна, і каміння, а, і водичка, яка лється на нього, і вогонь, який зігрів нам ці камні, і всі ці трави пахучі, які ми зібрали, щоб постелити на, як вистілається прям матка у матері для того, щоб клітиночка туди забурилася і могла прорости, і живитись, рости немовлям. Ось, то, щоб перестати бути немовлям, щоб перестати бути ембріоном а, чи інфантилом, от якраз ми туди заходимо, переусвідомлюємо весь цей шлях, який справді пройшло наше тіло. Тобто ви дійсно колись були такою маленькою клітиночкою. Я їй була. Всі, кого бачите, на старті, вони пройшли той виклик. Вони відбулися з двома ручками-ножками, з очами, з вушками, да? Все у нас комплектація на місці. І усвідомити це диво життя в собі, то дійсно побачити на такій відстані, наскільки наші образи нічого не варті, наскільки наша якась біль отака, щось мені там не додали, чого там світ на моєму боці. Це все пірнає в літо, і ми стаємо більш мудріші.